У ході скоординованої прокурорами спецоперації у Мукачеві викрито 12 осіб, які займались наркозбутом і переправленням військовозобов'язаних. Загалом проведено 43 санкціоновані обшуки. За матеріалами слідства координував усе 34-річний мешканець Мукачева, який уже раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за наркоторгівлю. Він чітко розподілив ролі кожного з учасників групи і налагоджував процеси її діяльності. Зловмисники самостійно виготовляли психотропи. Двоє співвиконавців налагоджували мережу для роздрібного збуту, інші займались фасуванням та торгівлею.
Правоохоронці кілька місяців документували їх злочинну діяльність. За цей час задокументовано ряд фактів збуту ними психотропних речовин місцевим наркозалежним особам.
Окрім цього, зловмисники налагодили схему незаконного переправлення військовозобов'язаних через держкордон. Чоловіків доставляли на Тячівщину, де вони через річку Тиса переправлялись до Румунії. Вартість трансферу стартувала від 5 тисяч доларів за особу.
Затримання та обшуки проведено у місті Мукачеві, селі Великий Коропець, де проживали організатор та інші учасники злочинної групи. У організатора правоохоронці вилучили понад пів кілограма метамфетаміну, які задля конспірації були приховані на подвір'ї. Загалом, за результатами спецоперації вилучено близько 1 кілограму наркотичної речовини, в тому числі метамфетамін та канабіс, зброю, спецзасоби, знаряддя, які використовувалися в злочинній діяльності, 24 мобільні телефони та інше.
За клопотаннями прокурорів судом взято під варту без можливості внесення застави трьох співучасників. Ще одному учаснику групи, який підозрюється в організації незаконного переправлення військовозобов'язаних, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із альтернативою застави в розмірі понад 1,2 мільйони гривень. Призначено судові засідання щодо розгляду запобіжних заходів іншим учасникам ОЗГ. Прокуратура клопотатиме про їх тримання під вартою без можливості внесення застави.